Їх називають діти дощу.
Ось так я сприймаю звичайні для всіх звуки. А так я бачу навколишній світ. Людський гомін може викликати у мене паніку, а мої реакції не завжди зрозумілі оточуючим. Я відрізняюся від більшості, але я не гірший за інших. Я аутист. Я сприймаю світ через окремі деталі. Це лякає мене, і я захищаю себе від цього. Я міг би залишитись у своєму світі, назавжди зі своїм острахом.
Ігорові пощастило. Мати вчасно помітила особливості дитини і доклала максимум зусиль, аби він зміг адаптуватися у реальному світі, розширити межі свого простору, віднайти власні уподобання.
Сьогодні у світі один з 88 дітей народжується аутистом. Більшість з них так і залишається у своєму світі, відкинуті суспільством. Хоча мало кому відомо, що Моцарт, Ньютон, Ван Гог, Ейнштейн, Стівен Спілберг, Білл Гейтс – геніальні представники людства з розладами спектру аутизму.
Ми різні, але кожен з нас особистість.